Интервью и комментариев телекомпании «Вика» не, не давать, продажной, потому что телекомпания «Вика» дает односторонние, э, односторонние э, комментарии в пользу чиновников, э,
Продажной компании.
Этого не будет.
с которыми э, громадскость борется. Поэтому это последний комментарий общественных организаций для вашей телекомпании.
Вы не переживайте, они это все сами жуют, то, что снимают.
Пожалуйста, у нас есть громадське Т В. Пидорасам, блядь. Дальше эту страну разваливать.
Браво.
Об этом
Воровать, обворовывать, да. Да, і ще ви можете зняти піти на камеру, яку ви освічували своєю телекомпанією. От пройдіть вдоль берега, так, від мосту, пройдіть до Свідівка і подивіться. Сфотографуйте. На дамбі зовсім нічого не можна строїти. двісті метрів, якщо є уклон більше трьох відсотків, і сто метрів не можна строїти, якщо рівний берег. Дамба вся застроєна, забетонірована. І ця вся влада і подається, і подання є, і в прокуратурі, і скрізь, і воно нічого не вирішується. Оце, оце зніміть, покажіть. Тоді ми вже будемо якось, може, колись. І спитайте, що це.
Демонтували. У нас буде суд, буде ухвала суду щодо того, щоб ну, при- при- призупинити якби, демонтаж.
Я, я сувеніри. Я сувеніри, то що я письмо.
По книжках сьогодні будемо вирішувати по
Сергій Олегович, то, що я дала письмо вам.
Це дають. Я буду розглядати зараз. Візьму, буду розглядати.
Да, сказали, що він представник, нам
А кто? Прокурор-то нам же не говорит. Да, мы же дали бумажки. Чтобы ждали ответа.
А, ще можна сказати, що скаргу, що написав громадський контроль, народний контроль написав скаргу щодо того, щоб призупинити. Давайте скаргу перевіримо. Зараз він просто ні, він, він вийде і призупинить.
Я так не хочу балакати.
Станьте отак.
То він же туди буде.
Там.
Просто
А що, ви чекаєте, поки міський голова докурить, чи що?
Ну да, думаю, человеку надо ж покурить дать. Тоже люди.
Вот вам и власть. Видите, все нам рассказали, все нам объяснили.
А кому мы нужны? На дорогу идите-то и сидите там.
Пошел, перекурил и ушел.
Да. И хлеб будете.
К людям спиной.
И хлеба нет.
Да, ну всем не уходить, договориться, дежурить и все. А что остается делать? Гоголя дежурил.
Ви задоволені роботою міського голови?
Нет.
Ні, ми зовсім не задоволені роботою міського голови. Ми його попитали, він нам не відповів. Розвернувся спиною і пішов по своїм ділам. До народу
Скільки нас людей?
Ну сейчас у него есть.
нема ніякого.
Отправила на счет, одного человека просто мой телефон.
Можете меня просто стать.
Така відкрита влада в Черкасах.
Зашли, да.
Решите наш как-то вопрос. Ну, ну, как
Ми не можемо зараз вирішити питання ваше. Це
Ну так хотя бы демонтируйте наш павильон, не выгоняйте. Ну зупиніть, это зависит от вас, понимаете?
Не
Ні, на время, на время.
Ну хотя бы на время, пока.
Це залежить від виконавчого комітету. Виконавчий комітет заблокований, працювати не може. Все.
Ну нам сказали, что вы можете.
Все. Я не знаю, хто вам що сказав. Почитайте закон, що належить до компетенції міського голови, що до компетенції виконавчого комітету.
Там- там много що в законах
Та ні, ну ви ж
Хотя бы
По Фрезеніусу.
Сергій Олегович, ми за вас голосували, голосували не як-небудь, а бігали ще, агітували людей багато дуже.
Я отримав. Я дякую вам, але я не можу.
А ви не хочете
А ви не хочете допомогти.
Але я не маю повноважень зараз.
Всім очі видовбувала, я казала, що Сергій Олегович це золота людина. І ви подивіться по факту. І бачите як?
Це правда.
Так докажите, что, что же
Да.
Ідіть нам також на зустріч.
Это чисто, да, чисто человечески просим.
Я не маю права. Ви хочете від мене того, що я не маю права робити.
Ну, чтоб нас
Ну,
Ви хочете, щоб я один замінив колегіальний орган виконавчий комітет.
Кто-то вот придумал эту норму, нормы это самое, фу, людей и выкинули.
Просто приостановить демонтаж, и всё. На время, на деякий час.
Вы видите ли, не собрались и не проголосовали.
Олег
Ну это что же, мы же там люди, живые, настоящие.
Я вас прошу, не заважайте. У нас нарада по галузі охорони здоров'я.
Ми зараз вийдемо, ну тільки, будь ласка, пожалуйста.
Я не маю права і повноважень це робити.
Призупинити на деякий час.
Це повноваження виконкому. Приходьте вівторок, дев'ять тридцять, засідання виконкому. Будемо розглядати. Якщо не буде, воно заблоковано.
Ну так бачите, як це хитро зроблено, буде виконком. Але ж у вівторок буде демонтувати. Ну як це зроблено?
Да, сказали, что во вторник будут разбирать все утром.
Да. Вы сегодня, видите ли, не смогли тут решить этот вопрос.
Стосовно першого доручення, яке стосувалося
Будемо палити спати і не будемо давати нічого.
Да.
А що?
Завтра будемо-
Майдан два.
Мы без боя не сдадимся.
Будемо блокувати не
Взагалі по всіх дорученнях ми вам скинули електронні
Я отримав, так.
Політичні ігри.
Ну, стосовно ситуації сьогоднішньої по засіданню виконкома. А, ось є коментар нашого очільника міського, який написав, що група молодиків, подібних до образу тітушок, заблокувала, заблокувала виконком. Е, і дуже така цікава фраза.
Застосовуючи фізичну силу, було пом'ято, хоч ми нікого пальцем не чіпали. Що справа Тулуба Януковича живе, то я хочу довести до відома громадськості, громадян міста, що ми не допускали, хотіли не допустити до засідання виконкому саме регіоналів, котрі управляли містом. Ми під час майже року було прийнято дуже велика кількість сумнівних, незаконних рішень. І з метою того, щоб цей виконком з їхнім составом не працював, ми сюди і прийшли. Хочеться додати, що півтора місяця назад нас звинувачували в тому, що ми зриваємо сесію, що нас, нам проплатили за те, щоб той регіональний виконком працював далі. Тепер, коли ми не допускаємо до роботи регіоналів, нас звинувачують в тому, що ми продовжуємо справу Тулуба.
Можливо, Сергій Одарич сам продовжує справу Тулуба?
Ну, це виникає таке, як наш попередній президент чи позаминулий, і тепер знак питання. Отак от.